Вітаю, друзі! А ми продовжуємо нашу серію інтерв'ю з людьми, які прийшли на цю подію і які є дуже важливими людьми на цій події. Зараз ми говоримо із Маріаною. Вітання, Маріано.
Добрий день.
Розкажіть, з якої ви організації і яка ваша роль в цій організації?
Доброго дня. Я Маріанна Білик. Я в Українській освітній платформі працюю, я є програмною директоркою. Моя роль – розвивати програми, проекти, які працюють в нашій організації.
Скажіть, а от, власне, які у вас в організації зараз є проекти?
По проектах складно сказати, тому що в організації дуже багато проектів. Буде, напевно, цінніше, якщо буду говорити про напрямки, з якими ми працюємо. Почну з напрямку захисту дитини, який передбачає різні проекти у сфері підтримки дітей та сімей. Наш основний фокус тут – це протидія потрапляння дітей в інституційні заклади опіки і протидія тому, щоб діти ставали соціальними сиротами, тобто залишалися без належного догляду і виховання. Також нашим наступним напрямком є розвиток християнського лідерства, лідерства в церкві. Таким чином ми підтримуємо локальні громади, парафіальні громади, команди, які на місці в своїх громадах можуть втілювати різні соціальні ініціативи, тим, тим самим підсилюючи вплив і лідерство церкви в громадах і в Україні загалом. Також у нас є напрям, який стосується жінок, розвиток е, жіночого лідерства. Ми розуміємо, що роль жінки зараз дуже є важливою в Україні, в світі. Е, і часто трапляється так, що жінка е, сама не може знайти в собі того потенціалу, тих можливостей, тих здібностей, які в неї є. Тому дуже важливо створити середовище, в якому вона зможе розкрити себе і творити кращі соціальні, волонтерські, культурні ініціативи для своєї громади. Зараз ми розпочинаємо новий напрям, це є громадянська просвіта в зв'язку з війною, повномасштабною, війною, яка триває вже дев'ятий рік. Ми розуміємо, наскільки важливо, щоб кожен громадянин почував себе в своїй країні і розумів, яка його відповідальність в цій країні. Тому ми починаємо новий напрям, ми хочемо підсилювати громадян в їхньому прагненні творити зміни в громадах, в їхньому прагненні брати відповідальність на себе. Також спільно з партнерськими організаціями Центр студентського капеланства та Центр опіки сиріт ми розвиваємо зараз напрям підсилення ментального здоров'я, діє хаб «Діяти», хаб ментального здоров'я і інші програми, які націлені на підтримку ментального здоров'я в Україні. Наш основний такий фокус полягає в тому, що всі наші проекти реалізовуються в партнерстві в мережі наших організацій.
Дякую вам. Надзвичайно є багато проєктів, що навіть не запам'ятаєш всі сходу. А, власне, за, якщо ми будемо говорити за захист дитини, а, ми тут зібралися, власне, на цій події, тому що ми говоримо за захист дитини, за права дитини, за психосоціальну підтримку. А, розкажіть, які саме у вас є проекти в даній сфері?
Це один з найбільших напрямків, який працює в українській освітній платформі зараз. Це досить тривалий напрямок. Ми працюємо в цій сфері вже дванадцять років. І наші основні проекти, які зараз працюють, це, звісно, пов'язані з реагуванням в умовах війни повномасштабної, коли є велика кількість дітей, які залишились без опіки, є велика кількість сімей, які переміщаються і потребують підтримки і допомоги, коли є велика кількість дітей в інституційних закладах опіки, які потребують реінтернації, реінтеграції, повернення в сім'ю. Про проекти, які реалізовуємо, ми одним з найбільших це є проект у співпраці з unicef unicef Україна, дитячим фондом, який, з яким ми спільно розвиваємо таку систему психосоціальної підтримки. Тим дуже взагалі важлива є співпраця з unicef, що це завжди така глибока трансформація. Ти можеш заходити на глибоку воду з такими змінами, які в громаді, на рівні громади, на рівні регіону. Ми розвиваємо двадцять точок спільно в семи областях, які є і на заході, і на сході, і в центрі України. І також працюють шість мобільних бригад. У нас є точки, дитячі простори спільно, які працюють у лікарнях. Крім цього, також у нас є компонент мінної безпеки, де ми навчаємо п'ятсот вчителів, які далі передають свій досвід дітям, як не потрапити в ситуацію мінно, вибухонебезпечну, та як протидіяти мінній небезпеці. Також ми маємо компонент «Мама і війна». Це є така швидка допомога, швидка підтримка для матерів, для дітей і для підлітків. Це є онлайн-платформа, яка реалізовується в співпраці з організацією «Жінка і війна», куди жінка, людина, батьки, підліток може звернутися і отримати необхідну психологічну допомогу. І також ми маємо проекти з ес о ес «Дитячі містечка», це є простір турботи, це є денний, денне перебування для дітей. Цей простір створений у Львові, і на рівні цього простору працюють фахівці, які підтримують сім'ї з дітьми. В основному це і сім'ї людей з постраждалих громад, це і сім'ї військових, це і сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах. Також ми зараз реалізовуємо проект «Біля сім'ї». Це є підсилення можливості сімей повернути дітей з інституційних закладів опіки. Ми здійснюємо цей проект в співпраці з Mental Health for Ukraine проектом та організацією «Турбота в дії». Також нашими партнерами є Дрогобицький міський центр соціальних служб.
Окрім цього, у нас також діють інші проекти. Це є проект на підсилення учнів інституційних закладів, це один, і він діє виключно в умовах теперішніх, в теперішніх умовах війни. Бо насправді ми не працюємо з інституціями, це наша така принципова позиція. Скоро ми починаємо проект мобільних бригад, які будуть стосуватися доступу сімей до лікарів різного профілю, тому що дуже часто в віддалених громадах сім'ї з дітьми не мають доступу навіть до таких фахівців, як лор, офтальмолог та інші. А це дуже часто заважає їм вчасно попередити певні проблеми зі здоров'ям дітей. Тому та великий такий спектр роботи. Я думаю, що я не всі ще проекти згадала, тому так, коротко.
А, от ви згадували інституційні заклади. А, якщо порівнювати ту ситуацію, яку ми отримали з початку повномасштабного вторгнення, з лютим дві тисячі чотирнадцятого року, тобто коли війна почалася. А, не зовсім коректне питання, але запитаюся, чи по статистиці, чи більше дітей зараз почало в такі заклади зараз потрапляти, чи на той час було більше? І от, на вашу думку, по вашому там досвіду роботи, як би ви це порівняли?
Ну, статистика така справа. Якщо дивитися, наприклад, по кількості дітей, то зараз є менше дітей, але це тільки через те, що вони вивезені за кордон, і вони все одно вивезені інституціями за кордон. Якщо говорити про те, який ризик потрапляння дітей в інституційні заклади, то зараз він, звісно, що є великим. Тому що, по-перше, батьки виснажуються, по-друге, соціальних проблем стало значно більше. Це завжди великий ризик того, що діти будуть потрапляти в інституційні заклади опіки. Ну і основне, що на рівні держави не працює достатньо добре, це превентивна система захисту дитини від інституції. Ми ще досі десь часто входимо в дискусію про те, чи є заклад добрим для дитини, чи не є він добрим для дитини. Але наша м, така, наша позиція є такою, що заклад не є добрим середовищем для дитини, і сім'я є виключно тим середовищем, де має виховуватись дитина.
А от давайте в цю тему детальніше. Як, на вашу думку, ви, ви можете сприяти превенції тому, щоб дитина туди потрапила?
Багато шляхів, насправді, це є, ми завжди говоримо про три рівні профілактики соціального сирітства. Чому кажу про соціальне сирітство? Важливий момент, тому що на сьогодні близько семи відсотків дітей, які є в інституції, є дійсно сиротами або позбавленими батьківського піклування. Решту, понад дев'яносто відсотків дітей, які є в закладах, вони мають хоча б одного з опікунів, які можуть про них дбати, але з тих чи інших причин діти все-таки є в інституціях. І це, ну, це той момент можливості, так? Можливості, що дитина, батьки, опікуни мають змогу все-таки скерувати дитину в інституцію.
На рахунок попередження, повертаюсь до трьох рівнів профілактики. Перший рівень – це те, щоб в громаді працювала е, співпраця між різними інституціями. Перший рівень стосується всіх сімей, тому що насправді будь-яка сім'я може попасти в складні життєві обставини і буде їй потрібна допомога. Тому важливо, щоб в громаді добре працював лікар, добре працював вчитель, працювала служба у справах дітей, центр надання соціальних послуг, інші інституції, які могли вчасно виявити, що в сім'ї є ризик виникнення складних життєвих обставин. На другому рівні ми говоримо вже про сім'ю, де вже є якісь певні проблеми, труднощі, там умовно ем, батьки втратили роботу, е, втрат, сім'я втратила когось одного з опікунів, е, дитини набулася або вроджена інвалідність, є цей ризик, що через те, що немає необхідних послуг на місці, дитина не зможе відвідувати е, заклад освіти, якщо немає налагодженої, налагоджено немає інклюзивної освіти в школі, то є ризик, що дитина може знову ж таки потрапити в інституцію. Це є другий рівень. Ну і третій рівень, коли ми вже маємо ситуацію, що дитину забрали, дуже важливо вчасно зреагувати громаді. Для того мають бути відповідні створені послуги, така як послуга патронату, патронатного вихователя, коли дитину не забирають в притулок, а відправляють її, власне, сімейну форму. Ну, це не сімейна форма, це послуга, але наближена до сімейної послуга патронатного вихователя. Тобто так діє, і поки дитина є в патронаті, одразу вирішується, яка подальша доля, або працюють з сім'єю на повернення дитини в біологічну сім'ю, або тоді вже вирішується питання про позбавлення батьківських прав і влаштування в сімейну форму дитини.
А якщо говорити зараз за всиновлення дитини, чи стало воно важчим зараз, враховуючи воєнний стан в Україні? А чи, по суті, немає таких глобальних змін?
Національне немає глобальних змін, на мою думку, зараз. Більше є проблема того, що, ем, мені здається, про усиновлення ми мали б говорити більше і більше кейсів висвітлювати. Я розумію, що є таємниця усиновлення, але там якихось примірних кейсів, які можуть бути показані як приклад. Тому що е, яка ситуація з дітьми? Е, сім'ї, які хочуть усиновити дитину, хочуть усиновити маленьку дитину. Це ні для кого не секрет. Але е, такої можливості немає, тому що є велика черга на усиновлення, і діти, які є маленькі, усиновлюються в першу чергу. Є питання усиновлення дітей вже підлітків, там, умовно, від десяти років. І рідко люди хочуть, і рідко люди є готові брати дітей. До того всього, що дуже багато серед дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, є дітей з інвалідністю. Відповідно, не так багато людей є тих, які готові дійсно взяти дитину з інвалідністю чи дитину підлітка. Тому м- є цей момент. Ну, але тут теж треба розуміти, що усиновлення – це теж та форма де треба дуже добре думати, підбирати кандидатів, дитину, тому що є поняття розусиновлення, яке є дуже травматичним для дитини, і треба зробити все, щоб його уникнути, попередити.
Добре. А якщо говорити за саме от усиновлення, чи є, можливо, не знаю, знаєте, не знаю, але чи є зараз в Україні е, великий попит на всиновлення? Чи, можливо, він є більше за кордоном, що, що сім'ї за кордоном хочуть там взяти собі в сім'ю дитину? І чи загалом, вибачте, так цей, а, і чи загалом складно в Україні, от давайте по-простому, та, чи загалом в Україні складно в Україні сім'ї взяти собі дитину?
Дивіться, ну це питання з усиновленням впродовж повномасштабного вторгнення. Ми пам'ятаємо там в березні, квітні минулого року фотографії маленьких діток в соцмережі, заберіть дітей, цілий там інтернат маленьких дітей. Ну, це якісь такі вкиди, дуже незрозуміло звідки, абсолютно не підкріплені ніякими фактами, тому що м- повні інтернати дітей неможливо усиновити. Так ж інтернати повні дітей чиїхось, та в цих дітей є батьки, тому не треба там думати, що якщо діти в інтернаті, їх можна всіх усиновити. Усиновленню підлягають тільки певна категорія дітей, це є сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Тобто, чи зменшилась кількість людей? Я думаю, що кількість людей, які на такому е, імпульсі почали говорити про усиновлення, зросла. Але насправді кандидати в усиновлення – це ті люди, які мають бути добре підготовлені. Е, чи є складним шлях усиновлення? Ну, він не може бути простим. Тому що це про безпеку дитини, тому що це про її благополуччя. Я не вважаю, що ми там маємо всіма можливими шляхами спрощувати процес усиновлення. Звісно, що він має бути комфортний для всіх, в тому числі для кандидатів і для дитини в першу чергу, але він має забезпечити ті умови, щоб, які для дитини будуть найкращими. Міжнародне усиновлення зараз не передбачене, заборонене. Звісно, що є люди, які б хотіли усиновити, ну, з різних причин, але е, наразі такої можливості немає.
Угу. А, я знаю, що ви дуже любите говорити на цю тему. А, у нас було нещодавно Свято Миколая. І є дуже багато ГОшок, є дуже багато там студрад, проф... ну, самі знаєте, та? І, які люблять приїхати на Миколая, от стабільно раз в рік зібрали там всі разом гроші, закупили цукерки, подарунки, миколайчиків, та їм привезли, зробили свято, там, може, якусь музику поспівали і поїхали. А в чому, чому це неправильно? Це ж, ну, стільки років є в Україні, і так це всі люблять, і кажуть, що от дітям, ну, вони, ми приїжджаємо, вони такі щасливі, раді нас бачити. От чому не можна так робити? І як правильно робити?
Я вже кожного разу, коли повертаюся до тебе, мені вже так хочеться вірити, що до тої теми вже не треба повертатися, правда? Бо ми вже стільки років про це говоримо.
Справа не в Миколаї як такому, та? Це просто привід ще раз згадати про те, що одноразові візити з тими танцями, бубнами, кульками і це все решта, це зовсім не для дитини. Це є для людей, які їдуть в заклад. Це не є допомога і підтримка дитині.
Тобто більше піар просто, так?
Тобто це більше, знаєте, там заспокоїти, хтось так гарно казав, свою карму перед Новим роком і Різдвом очистити. Не для дитини. Чим шкідливе є ці кейси, що випускники інституційних закладів розказують, що є два моменти. Або ті цукерки, які ви привезли там коробками до дитини, не потраплять, та, і, ну, ніби, і ви будете засмучені. Або потраплять, і дитини там буде розлад шлунку. Та, тому що ну, не може дитина їсти мандарини, шоколадки, цукерки, все там підряд в необмеженому доступі. Ну і цей такий приклад, він ніби дуже простий, але дуже е, наглядний, та, щоб хотів обрати там ти, ви, коли ви їдете в інституційний заклад один раз в рік. Дитині в інституційному закладі не треба цукерок. Правда, е, не треба. Дитині в інституційному закладі треба людину, яка її буде любити, приймати, е, довірливі стосунки, тривалі, е, безпечні, е, базові для того, щоб дитина змогла зрости особистістю. Є, є форма наставництва. Вона доступна в країні, оформлюється через Центр соціальних служб, можна стати наставником для дитини в інституційному закладі. Якщо хочете допомагати, дуже гарна форма, а візити там одноразові ще до того всього, ну, шкідливий.
Добре, дякую. А от ми зараз от вертаємося в історію із вашими проектами, які у вас є. А, от ви згадували, що у нас є точки спільної. Та, наскільки там, я володію інформацією, в Україні є багато організацій, в яких є точки спільного. Ну, в одних там такі, в одних такі, в одних такі. А, от, на вашу думку, та, не заангажовано. <laughs> А, в чому є унікальність от всіх точок спільної, які реалізовує Українська освітня платформа?
Суть в тому, що українська освітня платформа дитячі простори створює тринадцять років. В різний спосіб, різні дитячі простори, від дитячих садочків до денного догляду, до денного перебування, до різних культурних заходів, майстер-класів, освіти і так далі. Тому, в принципі, створення дитячих просторів не є чимось для них, для нас нових, новим. Ми дуже сподіваємося, що ми змогли той свій досвід вкласти в розвиток дитячих просторів спільно зараз. Вони працюють в нас в восьми областях, якщо я не помиляюся. Чим унікальні? Ну, напевно, підходом, яким ми їх створювали, тому що ми розуміли, що ми працюємо у Львові, локація наша у Львові, Але ми використали цей підхід співпраці з опорними центрами в нас по різних областях для того, щоб забезпечити на місці якісну послугу і підтримку сім'ям з дітьми. І, власне, через ці партнерські організації, які є нашими опорними точками, опорними центрами в областях, ми створили точки спільно. І е, чим це краще? Тим, що фахівці на місці е, мають доступ до точок, і ми тим самим зрощуємо далі організації, які будуть надалі працювати на підтримку сімей та дітей. Напевно, в тому, е, звісно, що кожна точка інша, кожен дитячий простір інший, він має свою унікальність. Я завжди кажу, що в будь-якій соціальній послузі найбільша унікальність – це є фаховість, експертність фахівця, який працює на ній. Тому можна казати, що там точка сильніша в психологічній підтримці, там в соціальній підтримці, там кейс-менеджмент дуже добрий і так далі. Але ми стараємося, щоб всі вони однаково добре працювали і надавали ефективну допомогу.
Добре, дякую. Я ще от буквально останнє запитання, максимально там, там просте, але корисне. А які ви можете виділити п'ять ні для будь-якого дитячого простору? От п'ять заборон ніколи, ні за яких обставин от цього не можна робити, щоб просто глядачі собі це запам'ятали і записали.
Цікаве питання, думаю, важливе, корисне. Е, ну, перш за все, п'ять днів, ну, перше ні, напевно, буде стосуватися спілкування, там тем, які не варто зачіпати з дитиною, не варто розпитувати дитину дуже там детально про її життя, особливо там дитину, яка приїхала з постраждалої громади, як вона там виїжджала і так далі. Уникати якихось таких тем, які можуть травмувати, повторну травматизацію нанести дитині. Також, ну, звісно, безпечний простір, він має бути, дитячий простір має бути безпечний простір. Звісно, що не дуже рекомендуються якісь там гострі предмети, предмети заліза багато, та, щоб дитина могла собі нашкодити. Максимально безпечне середовище, згладжені кути, багато м'яких поверхонь, щоб дитина могла безпечно займатися. Ні точно насильству, будь-якому, будь-яким проявам насильства. У нас є методичка, яку ми розробили по точках спільно, і там, власне, одне з таких основних правил – це те, що всі фахівці на точці спільно мають попереджати і протидіяти насильству, і в разі, якщо виявляється насильство, обов'язково про нього повідомити. Тому ні насильству точно, ні підтримці інституційних закладів. Ми, був момент, що в нас був, була точка в інституційному закладі через те, що в ньому жили діти переміщені з постраждалих громад, але, в принципі, ні підтримці інституційних форм виховання.
Е, ну і також, якщо говорити про там булінг, то ні булінгу, peer-to-peer та рівний рівному комунікація, взаємна підтримка, допомога, е, ні осуду зі сторони фахівців на батьків, ні між фахівцями, ні між, ні між дітьми, тільки злагоджена, дружня, сприятлива атмосфера.
Я вам дуже дякую.
Дякую.
Дякую вам за ваш вклад і дякую вам за вашу роботу. І нас чекає на майбутнє ще дуже і дуже багато роботи. Не знаю, на жаль, чи на щастя. <laughs> Але ми маємо багато роботи до перемоги і маємо багато роботи після перемоги. І загалом, ми коли відновимося, сподіваємося, що роботи буде чуть-чуть менше, але вона чуть-чуть змінить свій вектор. Так що дякую вам велике. Ми на зв'язку.
Дякую.